Велика синиця – це дуже активний і ненажерливий птах, який може з'їдати за день кількість їжі, що дорівнює його власній вазі і навіть більше. Ці птахи мають чудову пам'ять, але в природі живуть в середньому три-чотири роки. Їхня поведінка та роль в екосистемі включають захист територій від хижаків, знищення шкідників та допомогу садівникам. Харчові звички та екологічна роль. Надзвичайна ненажерливість. Синиця може з'їдати впродовж дня комах, що важать стільки ж, скільки й сама пташка. Санітари лісу. Вони знищують величезну кількість комах, особливо гусениць, роблячи свій внесок у захист дерев від шкідників. Допомога садівникам. Завдяки своїй здатності знищувати шкідників, синиці є природними помічниками садівників та фермерів. Поведінка та розум. Феноменальна пам'ять. Синиці мають чудову пам'ять, завдяки якій вони запам'ятовують місця, де вони ховають їжу і можуть повернутися до них пізніше. Соціальна поведінка. Синиці здатні видавати близько сорока різних звуків для спілкування і утворюють пари на все життя. Захист території. Вони відважно охороняють свою територію та гнізда від інших птахів та потенційних хижаків. Цікаві факти. Пристосування до холодів. Взимку синиці часто перебираються в міста, де тепліше, ніж у дикій природі і легше знайти їжу. Витривалість. Синиця велика може прожити до десяти-дванадцяти років у природі, хоча середня тривалість життя становить три-чотири роки. Історичне значення. У середньовіччі синиці вважалися корисними птахами, а полювання на них було заборонено. Небезпечні експерименти. В Англії були зафіксовані випадки, коли синиці прокльовували фольгу на пляшках з молоком, щоб з'їсти вершки.